Що, всім привіт. <laughs> Давненько ви мене не бачили, я з вами не здоровався. <coughs> Да, просто прикол случився, рішили, рішили вам показати його. Ось. Дивіться, який у нас файний ставочок. Просто чудовий, так?
А що?
Ой, дивіться, яка краса.
Ага.
Знаєте, хто це наробив?
Ну, подивись.
Жабки?
Жабки, блядь.
Жабки, дивіться, які у них лапки. Здорові у цих жабок.
І ось о.
Ось.
Хто спрашивав, Річик поїхав з Дашою? Да, поїхав.
Поїхав, да, Річик, поїхав. Нікуди він не поїхав, понятне діло, бо Даші опять там треба було щось, щось надо робити.
Та ні, це, це...
Дуже. І я думаю, він вже нікуди не поїде.
Я вже розказувала про це.
Да, все, тоді не буду розказувати. Коротше, ребятки, що произошло? Ой, достала кицюня ігрушки, які довго шукала. Отакі тритончики. Тритончики, чи що це таке, саламандри, чи як їх там зовуть.
Типа таке щось, да.
Ось. Е, давно їх купували, я не знаю скільки, вже півроку тому, а то, а то може і рік тому.
Та ні, рік. Я не могла знайти в прошлому році.
Ось, е, для того, щоб розложити їх, поняли, ну, типа, ну, щоб оживити, так сказати, наш ставочок. Вот.
Внутрі води, це дуже красиво.
Внутрь води поставить, десь отакого воно, бачите, торчить, наче там він сидить, гріється на сонечку. Ось, і це вона їх знайшла. І почала розпаковувати вдома на столі. Ось, а щоб собакам не було не так обідно, ось, вона взяла їм, дала курочку.
Ігрушка.
Ігрушку, цю курочку-пищалку, поняли? Що то вічно відгризають ляшечки від них. Так ось, поки я заігрував Річика з Бонією, е- киця пішла, розложила тритончиків. Потім вона зайшла додому і позвонила Даша. І ми почали балакати з Дашею. Балакали, балакали, аж поки я не замітив, що якісь мокрі сліди появились в хаті. Ось. В хаті появились мокрі сліди Річика, і він почав бігати і залишати мокрі сліди. <laughs> Я кажу, що це таке? <laughs> Киця каже, це трава мокра після, після дощу. <laughs> Я кажу, ніфіга, <laughs> трава, трава там вже давно суха. Ось, ну, блін, я не знаю, ну суха трава, <laughs> коротше, ми ж вже скільки ходили, вже працювали. Ой, коротше. Річик що? Пішов провіряти, де ж ці тритончики. Ось, і він обнаружив, де вони. І пригав у цей басейн. І доставав, достав усіх тритонів, крім отого.
Поламав всю цю.
Розвалив усі ці хатки наші, ну там камушки, всі вони були розвалені.
Камні попередвигав.
Замок теж, фільтр роз, роз, ну, на запчасті розібрав. Подоставав ракушки, ракушки повитягував, камінці повитаскував. Ось, ну коротше. І тритонів.
Він видно, що то там випригав, це, бо е,
Там випригував, зігнув цього фонарика, тут випригував, зігнув фонарика.
квітки пообривав.
Ой, квіти пообривав, ну коротше.
Короче, він запригав І залазив назад.
Да, він, короче, там дуркував, бігав, робив, що хотів.
Йому це сподобалося.
Ось, після того, як достав тритонів. Кстати, одного ми ще знайти не можемо. Одного я знайшов, він був аж отам, ось, з ракушкою, да.
Вместе з ракушкою.
Другий тут і третій, третього ми не можемо поки що знайти. Десь він його вже за, заносив. Ось такі, ребята, представляєте, у нас діла. Хоча він сюди ні разу, ну, ні разу не заходив. Ми сюди йому запрещаємо ходити.
Він взагалі сюди не заходив.
І він сюди не заходить. Тобто, навіть якщо м'ячик покотився туди, впав, то він стоїть, отут стає, на тебе дивиться, щоб ти пішов, забрав йому м'яч, м'ячика. Забираєш м'ячика, кидаєш, все, він бігає, грається, щоб туди він не попав. Оце такі новості, представляєте?
Короче, він обиделся, що йому не дали тритона.
Да, обідився, пішов, сам їх позабирав. То ми його, коротше, наказали, закрили вдома, все, лежить, хай обсихає. Ось, а займаємось ми чим? Стас приїхав у гості, як у гості, на поміч більше. Ну, а та й так, знаєте, посидіть, потрендіть. Ось, е- отому сьом давненько не сиділи. І заодно, заодно розбираємося в гаражі. Я не знаю, зараз, щоб було видно. О! Давайте я лучше переверну камеру. Ось так. Зая хоче, щоб я машину загнав в гараж. Ну, щоб вона стояла, знаєте, не під дощом, не під сонцем, не під градом, не дай Бог, короче, щоб вона стояла в гаражі. То, короче, що, розгрібаємось. Розгрібаємось, тут ось були шестиметрові доски тут стояли. Ось туди їх переклали, тут ось О С Б було нове ціле, туди пос... Ну, короче, якось щось розлажуємо, питаємось, питаємось, <laughs> питаємось, тому що, ну, це дуже складно, блін. Коли воно, знаєте, слажувалось одне, потім друге, потім третє, короче, тут такий завал, плюс ще й залишилось от бетона, коли тут оці стіни клалися. Короче, дуже багато чого. Ось, плюс залили учора ми отлів. Тут, розумієте, як, як виходить у нас тут дуже складно. Е, сусідський, сусідський, короче, участок, він вищий. Вищий за наший. Так же само, як наший, вищий за слідуючий участок. Поняли? Вони йдуть ступеньками. Цей вищий, потім хоп, до нас отак ступенька. Потім слідуючий вищий і так далі. Як це к чому? Тому що ми тут лупанули ж гараж. Ось. Зараз давайте я з цієї сторони покажу. Ось так, бачите? Гаражом я зайшов трохи сюди, щоб зробити собі тут прихалабок для інструментів. Ось, щоб машина стояла там, а тут було таке свободне місце для інструментів. Спочатку думаю для інструментів, потім думаю для котла. Ну, коротше, будемо посмотреть, як кажуть.
І дивіться, що відбувається. Участок вище. Вода. Вода з цього участка йде до нас, соответственно. Ну, коли дощ, ливень і так далі. Вона йде сюди, їй треба кудись діватися, тобто в гараж же ж йти їй. Їй треба кудись діватися. Тому, виходить, тут ось прийшлось залити отакий зливчик. Він такий, знаєте, такий, ну, ложбінкою йде. Ось е- сюди, якщо вода заходить, то вона потім, потім туди йде під уклоном, і там труба. Труба сотка, треба було туди поставити сітку, ну, якусь сіточку закрити, щоб пропускало тільки воду, без листя, без, знаєте, без палочок і не забивало трубу. І то есть в гаражі буде йти труба. Вона вже йде, я вже її проклав. Ось. <clears throat> Ось. Ось вона тут, бачите, тут і вугол ось заливає. Ну це теж, це теж на срочно робити. Ну, я, в принципі, зроблю в цьому, в цьому році. На днях, скажімо, даже так. На днях я це все зроблю. Коротше, труба виходить отак сюди, йде там, отам, отам виходить і буде зливатись все в двір. Розумієте, да? Поки що в двір, ось. Ось тут, бачите, виходить. Ревізія це тут просто так. Тому що треба було якраз кусок труби, бачите, недостаючий для угла. От, просто ревізію поставив. І ось ще кусок труби. Сюди отак встромимо. І буде литись туди на двір. Ось, в двір. Ну і, звісно, потім за двір, бо туди все йде уклон. Ось якось так. То, коротше, це трубу проложили, там залили. Зараз займаємося уборкою. Забрали сюди вікно на кухню, третє. Ось воно вже там в кухні стоїть. Сьогодні плануємо його поставити. Е, временно потім знімемо. Ось. І розгребтись тут далі. Зараз подивимось, що хлам, коротше, заберемо. Що отаке, коротше, я вивезу, мабуть, на дорогу. Ось. Куски старого бетона. Ну, то есть ви поняли, да? Ну і так якось займаємось. Що робить? Йо-моє. Отакі справи у нас. О. Ну і все. Що? Ну і тут потім теж розгребтись, оце все кудись щось. Ой. Оці доски вони хороші, просто треба їх почистити від е, піни і теж сложити. Якось так. Коротше, займаємось. <laughs>
Так, ну що, Стас уже їде додому. Я щось нічого не знімала в ці дні. Ну, особо нічого не знімала. Вчора <laughs> у нас Річик, крім того, що скупався в басейні. Басейн, кстати, ну як басейн, цей наша, наш ставочок. Ще грязненький. То його ще на ніч вкусила пчела. Бджилка. Боже, ми не знали, що з ним зробити. У нього губа трошки розкисла, ой, розкисла, розпухла.
Ось та это. Ой, ой, він хоч би не зачепив. А, ні, нормально виїхав. Губа розпухла у нашого Річика. Я бігом давай йому цей, спочатку лоратадин, потім аналгін з димедролом. Та й все стало добре. Стасик поїхав, набрав. Дали йому помідорків, огурків. Да? Собаки. Що? Собаки-барабаки заглядають. Я вчора вже почала розкладати, бачите, крупи. Ось. Але я ж кажу, що туди-сюди бігали, туди-сюди ходили, переносили, заносили. Хлопці там щось ще робили. То я ще не, не розкладала все, поки поки сюди все позносила. А, поставили ж віконце вони временно. Бачите, під низом він не закладав, а просто задув піною, щоб потім його легко витягнути. Ось. То, то якось отак. Що, вже нормально. Ну, губа стухла. Я ж кажу, як лоратадину дала і цей аналгін з димедролом, то він заспокоївся, то його так трухало. Я його поукривала, він як дитинка вчора валявся. То краще стало. Ой, ті бозі мой. Косячний, косячний хлопець. Коротше, у нас сьогодні що? У нас сьогодні понеділок. Треба це все дорозбирати. Треба піти огірки, помідорки, оце все збирати. А я ще ногу вчора підвернула. Це бігала, бігала з ними ось отут в туалет. І ногу підвернула, блін, так болить. Неможливо. <laughs> І вчора було холодно в нас. А сьогодні воно жара.
Що, ребятки, всім привіт. Що, потихоньку крутимося, вертимося. Ось до мамки заїхав. Роблю їй калітку. Хвіртку. Ну, коротше, вона хоче, щоб у неї був тут іще один вихід. Ось тут, бачите. Бо там ворота вони старі вже, і хвіртка стара. І там не закривається толком, та хоче зробити ще один собі вихід. То це, коротше, зварив уже рамку. Ось лист проф, профлиста відрізав по розміру. Зараз наживить. Там ще стовпчики зварив до кучки. От, треба буде пообрізати арматуру, ну, як поняли, щоб вони рядом стояли. Щоб забетонувати стовпчики, два, два паралельно друг дружку. Їх треба зварити, а потім розрізати. Ось. То, коротше, такі, отакі справи, блін. Ой, і там треба, і тут треба. Ну, що ж, всім треба все. <laughs> Ну що, ребятки, тепер я у Саші стані. Ось, і йому залишилось такий маленький трикутник зробити. Думаю, блін, ну допоможу, бо треба забрати циркулярку. Вже вдома, поняли? Дуже вона мені потрібна, а не забираю, щоб, бо він у нього буває час, там півдня, а то й, ну, коли, коли як, коротше, попрацювати. Ось, то залишив йому циркулярку, шуруповерт, щоб вже ж він мог в будь-який момент, знаєте, взяти і зробити. А вже самому треба, там курятник хочеться утеплити о, на зиму. Ну і таке, коротше, багато чого. Там двері поставити же ж в этот, поняли, там, де генератор стоїть, я вам розказував, показував. Ось. То приїхав, зараз йому допоможу, та заберу вже інструмент. Ось. І, і буду працювати вдома, щось робити. О, тут буквально три, три, два. Два трикутника зробити треба. Но перед цим треба піти зараз відпустити там косі доски, бачите, вони торчать. Я не знаю, вам видно, не видно, зараз попробую показати. Ось одна торчить, а он друга торчить. Оп. То есть, і треба їх то ли зрізати. Ну, зрізати там дуже невдобно, тому що дуже високо. Короче, то ли просто відкрутити. Мабуть, я зроблю, їх відкручу і туди вглуб закручу. Ось, хочете заглянути внутрь. Така кімната величезна виходить, класно. Ось так буде краще вам видно. О, з косими етими. Ну, класно, коротше, стінами, знаєте. Мені так подобається. Правда, непонятно, коли воно буде. Ну, блін, буде колись, звісно. Не все зразу, як то кажуть. Головне, що ми в- стіни стоять, що ми накрили кришу і зашиємо фронтони. Ось, точніше, він, в принципі, їх сам зашив. <laughs> Той сам зашив з малим. Ось, цей сам зашив. Осталося ці тільки трикутнички. Да, і буде класний такий другий поверх. Шикарний. О, я все життя мечтав. Мріяв про другий поверх. Знаєте, з хорошим видом. Ось на, на кудись. Та хоч би кудись, знаєте, щоб було щось, хоч щось видно. О! Зараз залізу. Опа! Заліз. Просто воно з другого поверха якось, знаєте, дивиться зовсім по-другому. Коли ти на другому поверсі, в тебе такий краєвид. Ну тут нема краєвиду. Краєвид якраз отуди, поняли? Отам класний краєвид. Я йому казав, може тут кукушку зафігачим. Ну, каже, це дорожче. Ну, да. Це дорожче, це довше. Ось. Але туди вид, вид уже зовсім другий.
Ось. Якщо убрати тут, ну тут таке, знаєте, у нього там акація виросла, там іще щось виросло таке, що йому не потрібно, то виходить ось там, ось там річку вже видно. Ну, річку, очерет. Ну, все одно, все одно красиво, я вам скажу. Ось. Просто багато, я ж кажу, не видно звідси. Ну і за криші. Так що так. Все, ребятки, зараз починаємо. Я повідкручую, підготую. Ось і будемо зашивати.